І згадувати муки і страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. І каже апостол Павло, що я прийняв. Просто прийняв і вам передав. І ця передача, скажімо, що передається з покоління в покоління, де ми дійсно, як вам сказати, радіємо тим, що Він звершив це спасіння. Не було кому, і сам Бог, знаєте, втілюється, посилає Ісуса Христа для того, щоб взяти, знаєте, як сказати, ці гріхи цілого світу, щоб людина мала доступ до вічного життя. І я читаю, де кожен раз нагадую, Господній вечері <clears throat> сказано, що бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі ті, як виданий був, взяв хліб. Подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само чашу взяв він по вечері і сказав: це чаша новий заповіт моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І апостол Павло пише таку, знаєте, застереження, таку осторогу. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винен супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть та п'є. Через це поміж вами багато недужих, хворих і багато хто заснув. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були. Та засуджені від Господа караємо, щоб нас не засуджено зі світом. Останній вірш говорить так. Та засуджені від Господа караємо, щоб ми не були засуджені за світом. Господь, написано, що кого любить, то він карає. Знаєте, в чому я ще не буду так себе, Він мене покарає. Він дасть, знаєте, на тіло, може навіть і благословіння не буде, так, щоб я міг поправитися, бо так і написано, щоб дійсно я не був за світом засуджений. Він не залишить нікого з нас. Він буде і Він навчає нас для того, щоб ми, як то каже, вдосконалювалися, виправдувалися, і освячувалися. І ми дякуємо нашому Господу за таку ціну, що Він для нас зробив, що ми разом можемо бути зібрані І згадувати муки і страдання нашого Спасителя Ісуса Христа. І ці слова нас навчають, вони нас зміцнюють, бо тому що воно дійсно є живе. Чому? Бо ми маємо віру і покладаємо надію на нашого Господа. І Він має слово, де ми дійсно беремо це до уваги і поступаємо так, як Він каже. Робимо так, як Він каже. Бо тому що переображення, де ясно був голос із неба для трьох учнів, які були, що це син мій улюблений. Слухайтеся Його. А слухатися Він приніс добру новину, де в сьогоднішній день, знаєте, нас міняє. Де в сьогоднішній день робить нас послушними, знаєте, як для Господа і послушними.